Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас буде знову гудзикове відео. Да, так буває. То декілька тижнів нічого не траплялось, а ну, насправді траплялось поодинокі гудзики, я вам, можливо, зараз їх і покажу. Тому що не було нагоди показати там один гудзик або ще один гудзик в мою колекцію. Ще я вам покажу подарунки. І ми зробимо розпаковку, тому що вже цілий тиждень дві посилки лежать, мені дуже цікаво, але не було коли їх розпаковувати. Так, а почнемо ми, мабуть, з вами з гудзиків, скажімо так, навздогін попередньому відео. В попередньому відео я викупила гудзики, і там були гудзики з двошарового скла. І я сказала, що в мене нема таких гудзиків. Але я перекладала гудзики, можливо, ви всі знаєте такі гудзики, ось я не відбирала. Я їх брала в свою колекцію як зразок скляних гудзиків. Ці всі гудзики виробництва Чехословаччини, от бачите, вони десь 70-ті роки, в них ось така кругла ніжка. Бачите, у всіх. Вони різнокольорові, але вони мають малюнки. І от я думаю, що це і є також вранішній приклад двошарового скла. Коли на склі наносився якийсь малюнок, а потім наносився прозорий шар скла. Ось бачите, які гарні, ніби 3D зображення. Так, давайте швиденько, да, бо я зараз знов залипну і буде величезне відео. Так, далі. Далі хочу показати, от, наче звичайні. Так. Але от бачите, це також старенькі гудзики, скляні. От це таке карамельне скло, як ми любимо всі казати, а це таке марганцеве. От воно ж там, цей гудзик такий важкий, хочу вам сказати, але для мене вони цікаві. Вони для мене цікаві своєю формою, кольором скла. Бачите, якщо цей гудзичок трикутний на ніжці, перепрошую, можливо, виходжу з кадру, він і зверху не плаский, а такий у формі трикутничка, то цей ось такий з отворами.
Ось такі дуже гарні. От якщо трапляються поодинокі, ну, в одне відео ж не знімеш, да, по одному чи двох гудзиках. Далі. Далі, <clears throat> оскільки я отримала гудзики в подарунок на палетці, і ще мені трапились на цьому тижні ось такі. Вони вам дуже-дуже яскраві, вони такі трошки темніші, сині. Я на них давно поглядала і тепер жалкую, що я їх не викупила, тому що, бачите, спочатку оця підложка рідна, вона була в гарному стані. Я їх не викупила, тому що вони пластикові. І щось я вирішила, що мені пластикові не потрібні в колекцію, і тепер насправді дуже-дуже жалкую, бо вони були в гарному стані, принаймні. Сама рідна палеточка. Бачите, вони так заводське нашиті. Ну, це так хтось ручку розписував. Ниточка. Це насправді половина всього лиш палетки. Я думаю, що це десь 40-ві роки навіть, 40-ві, 50-ті. От роки. Ну, схиляюсь також, що це не Росія, тому що, ну, не Радянський Союз. Тому що їм була нетипова така ніжка. От. Не знаю, буду якось на щось накладати, нашивати. Дуже-дуже жалкую, що не викупила на нашій барахолці. От шкодую тепер. Так. І тепер перший подарунок. Дивіться. Ой, догори дригом, перепрошую. На цих вихідних я отримала в подарунок ось такі гудзики від пані Наталі з Києва. Вона мені заздалегідь зателефонувала, спитала, коли я буду на нашій барахолці, бо вона приїздить в Чернігів. Вона сказала, що вона на київській барахолці зустріла гудзики на палетці. Можливо, я такі не колекціоную, але вона все одно їх викупила. Повірте, мені дуже-дуже цікаві. По-перше, вони із зображенням. Бачите, такі кораблики. В мене є один або два такі, але ж вони окремі, да? А тут ми бачимо, і що для нас цікаво. Для нас же цікава атрибуція, то, що і стан хороший, то, що як, подивіться, вони навіть виготовлені в Україні. Ну, принаймні, ми бачимо УРС, УССР, ну, УРСР, да, і все. Де саме вони виготовлені, ми не можемо сказати, але ми можемо сказати, що це 23 <clears throat> грудня 77-го року. Бачите?
Я вам дуже-дуже вдячна, пані Наталя. Ну, знаєте, мені приємно, і мені приємно мати в своїй колекції, от, ну, завжди цікаво мати саме на рідній полиці, ти бачиш рік виготовлення. Ще раз дякую. Мені приємно, я дуже рада. <clears throat> Так, я поспішаю, щоб не затримувати вас. І тепер, мабуть, будуть у нас, от це я вже розкрила, щоб вас не затримувати. Бо це також подарунок від пані Людмили з Кіровоградської області. Так, село там Свердликове. Вона прислала фотографію, бо інколи, не ображайтесь, я відмовляюсь від подарунків, тому що я вже маю багато гудзиків, багато прикладів гудзиків, і я намагаюсь приймати в подарунок тільки гудзики ті, які дійсно мені потрібні в колекцію. І на фотографії, що запропонувала мені пані Наталя, я розгорнула, щоб нам швидше. Був один гудзик, він дитячий, з дитячої серії. В мене такий один є. Я його не діставала, <clears throat> але він трошки підпалений, вони дуже-дуже рідкісні. Я вам зараз його покажу. Так, щось тут багато гудзиків. Ох, <laughs> ой. Так, ну я тепер не знаю, чи ми будемо швиденько, як ми знайдемо. Так, будемо дивитись всі по порядку. Такий буде формат сьогоднішнього відео. Бачите, як пані Людмила загорнула, щоб нічого не пошкодилось. Розумієте? Так, <laughs> я так розумію, і ми одразу потрапляємо, да? Давайте тепер подивимось інші гудзики, <clears throat> а потім подивимось, ну, я так думаю, бо то за кольором, можливо, я помиляюсь. Так. <clears throat> Нам, мабуть, буде трошки складнувато, щоб камера сфокусувалась і вимкнути додаткове освітлення я не можу. Так, ну що, це гудзик виробництва Зеленоградської фабрики. Ні, ну так тут же пташка, дійсно. Я ж спитала у пані Людмили, вона не розгледіла. Якщо вам не сфокусується, я вам зроблю фото. Око, клюв, шия.
Ой, я весь час ухожу. Я думаю, ви бачите. Ох, це також дуже цікавий гудзик в мою колекцію, тому що тут зображення птаха. Ой, пані Людмило, ви навіть не уявляєте. Навіть от все, оці два гудзика, що ми дістали, все, далі можна вже нічого не розпаковувати. А ну, <laughs> Едельвейс, ой, дівчата, я не знаю. Да, я мріяла. Вони зазвичай дорогі, такі гудзики, не знаю, чого за них. От гудзики там, де є зображення Едельвейса, всі намагаються продати подорожче. Я вам дуже вдячна. Я вже маю якісь, також отримала в подарунок від пані Наталі. Ой, ой. Дивіться, який гарний. Ну, от чим вам не брошка? От скажіть. Дивіться, який великий, скляний у формі листочка. Дивіться. Так, і має от ще отвори. От чи мали там бути ще якісь додаткові, наприклад, чи перлинки, чи воно так і мало бути. Ну, гарний же, правда? Листочок такий. Пані Людмила думала, що ми будемо знімати розпаковку. Запакувала нам кожен гудзичок окремо. Ага, ще один такий. Я вам дуже-дуже дякую. Так, давайте трошки швидше, тому що я ж хочу розпакувати. Я придбала один гудзик. Так, це також гудзик виробництва Зеленоградської гудзикової фабрики. Насправді, Зеленоградська гудзикова фабрика – це одна найбільша з гудзикових фабрик, які виготовляли скляні гудзики на території Радянського Союзу. Вона стара, вона ще... Ой. Ну, от, також це Чехія. Дивіться, яка краса. Зелені, великі. Краса. Така петля безкінечності. Дуже гарні. Так от, вона ще дореволюційна, бувша Крюківська, потім вона перейшла в нічиє, на мій погляд, володіння, тому що те, що належить народу, не належить нікому. Господаря нема, нікого нема. Це також Два гудзики виробництва Зеленоградської фабрики. Ви мене спитаєте, як я знаю? Ну, я знаю, я переглянула багато-багато молдів. Ось оцей кантик, я вже тисячу разів про нього казала. От, думаю, що це десь кінець 80-х вони вже покривали ось таким якимось кольором, наче лаком. Бо коли перші до мене потрапили такі гудзики, я думала, що це хтось їх лаком покрив. От, ще раз показую, бачите, якість скла. Якість, тут просто глушене скло. Тут от, ну, зовсім, зовсім інша якість скла. Це коли в мене питають, як ви відрізняєте. Ну, по-перше, як то кажуть, надивленість велика. Так, ну це я й не знаю. Зараз будемо дивитись, тут навіть стверджувати не буду. Скажу по ніжці, що гудзики старі. От гудзики скля. Ну, да, це не Радянський Союз. Це може бути будь-яка країна, яка ще виготовляла. Але от якість скла, бачите, за якістю скла. Можливо, також стара Чехія. От. Бачите, такі, навіть колір змінюється, такий якийсь молочно-бірюзовий. Ну, так як я й кажу, що це одна з ознак чехословацького скла. От воно таке магія скла, як то кажуть. Ой, так, гудзики однакові. Я перепрошую, якщо я весь час виходжу з кадру. Я ж намагаюся їх розгледити. Так, квіти. Квіти, гудзик формований, ніжка полукругла. Ну, да, Чехія, скоріш за все, Чехія. Але, якщо чесно, таких я не бачила. Якщо я бачила десь ось такі, то такі я взагалі бачу вперше. От такі формовані, можливо, чи... Так, бачите, одразу скло. Чехія. Дивіться, які гарні квіти. Ой, дякую, пані Людмила. Так, ну що, кому не цікаво розпаковка гудзиків, або перемотайте туди подалі. Так, або приходьте наступного разу <clears throat> на барахолку. Перепрошую, що в мене голос такий, я трошки захворіла, десь мене продуло. От.
Ось такі, вони от такі настільки рельєфні. До речі, сучасні гудзики чехословацькі, я вже показувала в одному там з попередніх оглядів про гудзики, вони не такі от, нема рельєфу. От чуєте, те, що, а те, що от як, нема такого рельєфу. Вони наче візуально він і є, але вони більш пласкіші, скажімо так. Ой, який цікавий гудзик. Ну, давайте, може, їх два. Бо мені, як завжди, якщо ви мене раніше... Я люблю стукати. Я дуже люблю стукати гудзик. Я стукаю обережно, це скло. Це такі скляні гудзики. Я не знаю, хто їх виробник, але вони дуже-дуже цікаві. Ну, пальтові або піджачні. На кардиган можна їх пришити. Ось які гарні. Така хвиля ось така. Про рік нічого не можу сказати, тому що навіть на такій ніжці ніколи не зустрічала. От. Ну, не тільки ж Чехословаччина і Радянський Союз виготовляли гудзики, да, в кожній країні. Хоча в мене є підписниця. Так, і вона каже, що в їх країні гудзики не виготовляють. Рибка. <laughs> Ну, це гудзик. Це гудзик пластиковий, але він буде також для мене дуже цікавий. Дивіться, яка рибка. Пані Людмила перебрала всі гудзики, і ці я навіть не бачила, щоб ви розуміли. Вона не присилала мені фото цього гудзика. Так, я пам'ятаю, я вам не показала той гудзик, із-за якого я попросила прислати. Ну, я казала, що давайте я викуплю. Ну, знаєте ж. Ой, з вами не можна домовитись. Так, ось така абстракція. Хто зна, що тут? Звичайно, тут дизайнер щось задумував. Да, і це гудзик з Зеленоградської фабрики. Це, я думаю, що це десь кінець 80-х, початок 90-х. Я вже поспішаю, тому що бачу вже, що час, а в мене ще камера любить вимикатися. Вимкнеться і вмикається сама, що я не бачу. Так, ну і от, да. Це от також гудзичок Зеленоградської гудзикової фабрики. От.
Зелений гарний, але бачите, ось вам різниця, якщо ви бачите. Оце перетікання такого скла кольору, а цей просто глушений. Вони скляні обидва, але якість скла абсолютно різна. І наостанок хочу вам показати гудзичок, саме із-за якого я попросила прислати мені ці гудзики, оскільки вона вже не погоджувалась мені їх продати. Я вже вирішила прийняти в подарунок. Ось це такий скляний гудзичок, песичок, в якого перев'язані зубки. Ось бачите? От з таких гудзиків починалась моя колекція. Якщо ви думаєте, що вона пов'язана з моєю професією портної, ні. Ні, я не знаю. Коли я працювала, ну, гудзики мене цікавили постільки-поскільки, це застібка або прикраса, ну, щось таке. А потім, 3 роки тому, я випадково звернула увагу на гудзик також з песиком. Це був чехословацький гудзик. От, там десь є в попередніх оглядах моїх. І він настільки був детальний, настільки був рельєфний. І я почала шукати виробника, хто виробник цього гудзика. І так почалось моє захоплення. Так, а тепер давайте подивимось другу розпаковочку. Так. Цей гудзик потрапив до мене також завдяки моїй підписниці. Я якраз подумала, що щось давно мені не траплялося, я нічого не купувала, ніяких гудзиків в мою колекцію. От. І тут мені прислали повідомлення, що на OLX є в продажі ось такий гудзик, чи вам не цікавий? Він мене, повірте, він мене дуже-дуже зацікавив. Зараз спробую вам все показати. Він великий, бачите? Ну, вставочка пластикова. Але, бачите, вона вся завальцована. Дивіться, в якому гарному стані. Бачите? І на що я ще звернула увагу? Як вам показати? Оце мені здалося, що це ручна пайка. Я думаю, що гудзик дуже-дуже старий. Дивіться, яка ніжка.
Пані Ірина, я вам дуже, дуже вдячна, що ви прислали мені посилання на цю об'яву. От воно трошки погнуте, я не буду його вирівнювати, бо я боюсь його пошкодити. От. Бачите? Такий гарний. Так цікаво. Ви ж розумієте, що я його розглядаю разом з вами. Там було одне, ну, два фото. З лицьової сторони і зі зворотньої. Зі зворотньої я звернула увагу, ось, що воно тут припаяне, тобто воно не штамповане. От, і ціна була приємна. Повірте, 50 гривень за отакий гудзик – це зовсім невисока ціна. Можливо, це камінь якийсь, так воно наче тепло. Просто сьогодні жарко ще. Воно вже тиждень в мене лежить, і я не встигаю його зробити. Ага, воно там ще й рухається. Бачите, воно крутиться. За рахунок чого воно... Ні, воно там рухається, але воно не випадає. Так дивно. Значить, воно там насаджене на щось. Ось, бачите, воно тримається, воно не випадає. І ніжка не крутиться, ніжка припаяна. Ох, ось такий гудзичок, такий красунчик поповнить мою колекцію. Дівчата, я вам насправді дуже-дуже вдячна, тому що до зйомок барахолки, щоб ви розуміли, я мала 49 підписників. Тільки заради них на початку відео я продовжую казати, що я колекціоную гудзики. Тому що ці люди дивились, ну, не було аналогів моєму каналу, і YouTube не пропонував мої відео нікому, тому що, ну, нема аналогів, нема з чим порівняти. От, можливо, хтось там і захоплюється, можливо, хтось і колекціонує, але таких каналів, присвячених суто гудзикам, нема. Або їх дуже мало, що я також не можу їх знайти. І мені тепер дуже-дуже приємно, що не тільки барахольні відео набирають перегляди, а й перегляди з колекцією моїх гудзиків. Що ж, я вам всім насправді дуже-дуже вдячна. Дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Заходьте ще. Буде цікаво. На все добре.